Напередодні новорічних свят ми хочемо подякувати кожному з вас, нашим підписникам, пайовикам, волонтерам, партнерам і всім, хто був з нами протягом цього непростого року. Цей рік був складним для всієї країни, але попри всі виклики ми працювали, допомагали, доставляли найнеобхідніше і були поруч там, де нас чекали. Зараз ви почуєте новорічні побажання від нашої команди, людей, які щодня вкладають серце в нашу спільну справу.
Бажаю вам здійснення всіх мрій у новому році.
Бажаю миру, здоров'я, добра, благополуччя.
Бажаємо здоров'я!
Любові вам!
Бажаємо радості!
Бажаємо вам натхнення!
Бажаємо вам благополуччя.
Успіхів вам і вашій родині!
Бажаємо миру!
Дякую кожному з нашої команди, кожному, хто був з нами цього року. Я щиро бажаю, щоб у новому році в наших домівках завжди було тепло, у серцях надія, а в країні тиша без вибухів. Нехай усі, хто зараз далеко від дому, обов'язково повернуться. Нехай наші захисники будуть живі та здорові. Ми і надалі будемо працювати, допомагати, підтримувати людей, бо саме в єдності наша сила. Миру нам усім, перемоги, світлого майбутнього.